Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд, звичайно, що в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо небайдужих підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски нашого відео та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Octavia А п'ять, дванадцятий рік, один і вісім бензин, повний привід, сто сімдесят пробігу, вісім чотириста ціна за автомобіль. Телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Є клімат-контроль з підігрівами, круїз. Більше інформації по телефону. Парктроніки присутні також. Renault Megane дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, в рідній фарбі, комплектація Bose, дев'ять тисяч, телефончик присутній. Так, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, салон комбінований, шкіра тканина, фаркоп, парктроніки присутні. бі ем ве третьої серії в універсалі. Є сорок шостий кузов, дві тисячі четвертий рік, шість вісімсот ціна, двохкубовий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, триста двадцять дві тисячі пробігу, телефон до власника присутній. Так, тонована, нічого не видно, так? Нічого вам так не підкаже, ніби тканина. Ну, уточнюйте інформацію, автомобіль так досить гарно, свіженько виглядає, свіжопригнаний, кого цікавить, телефонуйте. Так, Peugeot п'ятсот вісім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, десять дев'ятсот ціна за машинку, телефон до власника ось тут. Так, так, по салону, мультикермо, присутній клімат-контроль, панорамний дах.
Парктроніки, більше інформації по телефону. Шкода Octavia Tour, така як всі хочуть, правильно кажуть. Та один і шість бензин ем пі ай, восьмий рік. Є кондиціонер, не фарбований жодний елемент. п'ять дев'ятсот, так? п'ять дев'ятсот ціна на старті. Телефон до власника присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу по салону. Є кондиціонер, більше інформації по телефону. Volkswagen Golf. Десятий рік, один і чотири бензин, автоматична коробка, автомобіль Швейцарії в гарному стані, вісім п'ятсот ціна, двісті сорок дев'ять пробігу. Телефон присутній. Так, коробка автоматична, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, салон на тканині. Парктроніки задні присутні. Шкода Octavia Scout. Десятий рік, повний привід, один і вісім бензин, двісті тисяч пробігу, дев'ять п'ятсот ціна, телефон присутній. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо і дисплей. Так, парктроніки також присутні, більше інформації по телефону. Так, свіжо пригнана Opel Insignia. шістнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, дванадцять триста ціна за машинку, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу і телефон до власника, власниці тут. Кого цікавить, телефонуйте, покажу вам по салону. Значить, мультикермо присутні. Сидіння з підтримкою, панорамний дах. Так, більше інформації по телефону. Renault Megane, музика Bose, або, як хтось любить казати, комплектація Bose, кому як зручно. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, є клімат-контроль, камери, всі датчики, двісті вісім тисяч пробігом, без підфарбувань заявлено, дев'ять вісімсот ціна і телефон присутній. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль присутні.
Парктроніки задні є. Шкода Octavia А п'ять, одинадцятий рік, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат, двісті двадцять пробігу, є сервісна історія. Тюф, машинка з Германії, пишуть, стан хороший, сім чотириста ціна, телефон присутній. Тут бачу, є багато різних документів з сервісною книгою. Так, по салону дивимось. Так, є кондиціонер, великий дисплей. Більше інформації за телефоном. Ford Focus. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. Е, так, має двохзонний клімат-контроль, два ключики, підігрів лобового скла, підігрів сидінь, електроскладні дзеркала, хромпакет, круїз-контроль, мультикермо, парктронік і комплект зимової резини. Свіжопригнана машинка, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч, ціна шість п'ятсот. Телефони є, власник Сергій. Так, бачу комбінований салон шкіряний, досить такий гарний, свіженький, клімат-контроль, все як в описі зазначено. Парктроніки присутні. Свіжо пригнана Шкода Октавія. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, ціна дев'ять сімсот, буде торг. І телефон до власника нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Загляну по салону. Так, по салону дивимось. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте, власник вже в деталях все розкаже. Volkswagen Golf, бачу швейцарські номери, сьомий рік, один і чотири. Бензин дев'яносто кіловат, двісті тридцять пробігу, п'ять дев'ятсот ціна, телефон до власника є. Так, машинка має кондиціонер. Більше такого нічого цікавого. Ну, але ціна. Шкода Octavia ер ес. Десятий рік, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, десять двісті ціна, телефон до власника присутній, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Так, шкіряний салон, оригінальний ер ес, клімат-контроль з підігрівами, мультикермо, коробка ді ес джі, звичайно. Парктроніки присутні. Більше інформації по телефону.